Три майстри спорту, два міжнародники, два чемпіони світу і стільки ж чемпіонів Європи. дві тисячі тринадцятий – рік, який приніс буковинським панкратіоністам стільки досягнень, що повторити їх знову буде вкрай важко.
Результати вражаючі. За дві тисячі одинадцятий рік, за дві тисячі дванадцятий рік Федерація панкратіону визнана кращою в області.
Завершився дві тисячі тринадцятий рік для спортсменів чемпіонатом України. Проходив він в Києві. На цих змаганнях наші спортсмени посіли перше командне місце.
Чернівецьку область представляло п'ятдесят шість спортсменів. От. З, е, якщо по-, е, ну, зрівнювати з, е, областями іншими, наприклад, такими як Київ, Суми, у них сто і більше учасників. Київ сто п'ятдесят, наприклад, Суми сто з чимось. Тобто, ну, не зрівняти кількість.
Удача супроводжувала наших панкратіоністів протягом усього року.
Ми здобули у всіх можливих розділах програми за дві тисячі тринадцятий рік, у всіх можливих чемпіонатах України перші командні місця. Це для нас, це для нас є, ну, найвищим досягненням, тому що повторити е, потім буде дуже складно, це, це раз. І до цього моменту ми ніколи ще так не дебютували, як в цьому році.
Обласна федерація з панкратіону розпочала свою роботу у дві тисячі четвертому році. Вже з дві тисячі сьомого чернівецька команда почала займати лідируючі місця на всіх чемпіонатах України. дві тисячі дванадцятий приніс двом буковинцям звання кращих в світі спортсменів.
Я колись хотіла бути чемпіонкою світу, і завдяки тренеру, завдяки його роботі, підтримки, я от тримаю ось цю нагороду за найкращу спортсменку у світі. Мало хто взагалі з України і в світі здобув цю нагороду.
Найкращих спортсменів облдержадміністрації відзначили кубками та пообіцяли підтримувати цей вид спорту в подальшому. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.